В общем, ми виїхали з Перемишля. А, Заплатила я за парковку за п'ятнадцять днів триста злотих. Ось диви, Нікіта, кортеж якийсь їде. Це якийсь президент або віце-прем'єр. Ну, ми переходили кордон чотири години. Ну, я вирішила, що я не буду їхати ночі, бо ми могли би приїхати в час ночі, тому ми вирішили бронювати номер десь приблизно в Кракові. А, Там об'їзна дорога, якраз нам по путі. Я вам, якщо що, зніму обзорчик номера готеля. А, Він недорогий, тому що він на об'їзній, вроді би там аеропорт десь е, неподаліку, я читала отзиви. Коротше, поки ми стояли в черзі на границі, я вже придумувала варіанти, що потрібно робити. <laughs> Чи варто їхати, чи не варто, так як в потязі ми спали, спали, але все одно нас трясло і такий сон був не дуже гарний. І щоб ночі не їхати, то краще це. Краще не будемо їхати, бо ще й машина в мене щось підскрипує, вона ще сюди ми їхали, щось скрипіла, чи підшипник, чи щось, щось, коротше, ну, скрипить у мене. Тому не буду ризикувати, буду їхати потихенечку і заїдемо, переночуємо і поїдемо, в общем, назад до Пардубиць. Так що слідкуйте, якщо що. Всім гарного дня, па-па.